Привіт! Сьогодні хочу показати вам ідею, як зробити новорічну бірку на подарунок. Нам потрібна невелика смужка картону. Згинаємо її навпіл та надаємо потрібного розміру. Зверху зрізаємо кутики. З кольорового паперу, стрічок чи фоамірану вирізаємо елементи декору. В мене це ялинка. Приклеюємо до бірки. Робимо отвір ножницями чи дироколом і заволікаємо мотузку. Далі пишемо вітання чи просто підписуємо, кому подарунок. В мене вийшла ось така новорічна бірочка з ялинкою. Можна ще зробити з ялинковою кулею з бантиком. Робиться точно так само, як і попередня. Немає нічого важкого, але ідея класна. Якщо сподобалась ідея, обов'язково став вподобайку. Дякую за перегляд, зустрінемося в наступних відео.